Я був в шоці, коли дізнався, що за 4 місяці ти можеш або вилікувати свої коліна, або просрати 6 тисяч гривень, і все це за допомогою Animal Flex. Розберемось з цим хондропротектором за 30 секунд. Це найкрутіший хондропротектор, який наразі існує в світі, і він навіть не зовсім хондропротектор, а величезний комплекс, який складається з хондроїтину, глюкозаміну та інших речовин. Так ось, він ідеально сильно працює на людях, які мають мікротравми суглобів або мають захмарну кількість навантаження на суглоби, наприклад, біг понад 100 км на тиждень, або підготовка до ironman, або щось подібне. І при цьому вони взагалі не покращують ваш стан, якщо ви здорова людина, маєте збалансований раціон та помірну фізичну активність. Виходить, що тільки від вас залежить, чи спрацює на вас цей хондропротектор. Сучасні спортивні дослідження про хондропротектори та вплив на спортсменів дивіться на нашому YouTube каналі за посиланням в шапці профілю випуску про хондропротектори.